Чи знаєш ти, що таке остеопатія і чим вона відрізняється від рольфінгу, мануальної терапії або прикладної кінезіології? Як обрати свого спеціаліста і як зрозуміти, чи підходить вам ця методика? Як виміряти ефективність зустрічі? Який повинен бути курс? Все це ми розбираємо на цьому відео, тож не перемикайте, налаштовуйтеся, сідайте зручніше. Почнемо з того, що таке масаж і чим він відрізняється від остеопатії та мануальної терапії. Масаж для мене найширша методика, найширша тема в тілесній роботі. І всі методики, які працюють з нашим організмом, так чи інакше являються продовженням теми масажу. І тому я вважаю, що спеціалісти, які працюють з тілом, повинні мати базові навички масажної роботи. Якщо казати про історію масажу, то вона десь равна історії людства, бо перші знахідки і перші згадування про масажні методики ми можемо знайти в реліктових записах майже всіх народностей, починаючи майже з початку часів. І для мене це означає, що важливість масажу майже неможливо переоцінити. А що ж до остеопатії? Її історія почалася у кінці 19 століття в Америці, в штаті Міссурі, в Кірсвелі. І там доктор Стіл якби винайшов, а скоріш за все він використав якісь індіанські методики, підходи, які він назвав остеопатія. І за часів життя доктора Стіла вона набрала дуже великої популярності, тому що була дуже швидка і дуже ефективна в його використанні. Особливістю остеопатії є те, що вона методика дуже м'яка і вона працює з усім організмом, і скелетно-м'язовою системою, і з системою внутрішніх органів, вісцеральною системою, і з нервовою системою, з її оболонками. І саме ця особливість робить остеопатію дуже зручною, тому що вона практикує анатомічно цілісний підхід і лікує не тільки костно-м'язову систему, а й весь організм в цілому. І крім того, цей цілісний підхід може бути розширений до холістичного підходу, коли ми розцінюємо фізіологію людини, її емоційний стан та її психологію як єдине ціле, і в цій візії тіло являється як інструмент відображення різних сфер нашої суті, нашого буття. Мануальна терапія бере своє коріння з костоправства та перші згадки про неї знайдені за часів Гіппократа та Авіценни. Це десь 4-5 сторіччя до Різдва Христового. Основна методика мануальної терапії в тому, щоб налаштувати правильне положення для всіх кісток в організмі вирівняти роботу суглобів, збалансувати роботу суглобів і в деяких випадках навіть розблокувати заблоковані суглоби. Також ви, мабуть, чули про вертебрологів та хіропракторів. Це приємники цієї школи мануальної терапії, костоправства, які вертебролог – це лікар, який має спеціалізацію в мануальній терапії, а хіропрактор – це окрема спеціальність в Західній Європі, Америці, Австралії, всьому західному світі. Інтегруючи цю інформацію, можна сказати, що якщо ви бажаєте просто розслабитись, зняти напругу з тіла і вам не потрібно якесь специфічне лікування, то обирайте масаж. Якщо ви полюбляєте м'який підхід до вашого тіла і вам цікава холістична або цілісна робота з усім організмом, то для вас тоді вибір – це остеопатія. Якщо ви полюбляєте більш сильне втручання, якщо вам потрібна прицільна робота з суглобами або розблокування якихось суглобів, то тоді дивіться в більш сторону мануальної терапії, вертебрології та хіропрактики. Але мої побажання – будьте обережні з жорсткими методиками, тому що, по-перше, вони не дозволяють організму відновлювати свій баланс, вони працюють на рівні механіки більше. І, по-друге, при частому використанні призводять до звикання людини, і організм сам же не відновлює свій баланс. Тому я персонально агітую до використання тілесної роботи саме в м'яких методиках. Давайте тепер розглянемо більш екзотичні методики та їх можливості. Наприклад, кінезіологія – це слово поєднує в собі діаметральні напрямки тілесної роботи. І з одного боку, це різновид лікувальної фізкультури, який зараз використовується вправи в блочних тренажерах, і це дуже відома система Бубновського. А з іншого боку, прикладна кінезіологія, і те є методика, яка з'явилась на початку ХХ століття, була презентована американським доктором-хіропрактором Гудхартом. І основна ідея прикладної кінезіології являється в тому, щоб тестувати м'язову реакцію на різні подразники всередині організму та зовнішнього середовища. І оцінюючи цю м'язову реакцію, можемо підібрати правильну вправу, курс лікування або якісь рекомендації для саме цього специфічного случая. І ця методика зазнала дуже широкого розповсюдження, починаючи зі спортивної медицини, закінчуючи роботами з емоціями або енергіями. Тому, обираючи прикладного кінезіолога, дуже важливо знайти освіченого фахівця, в якого є ще якась базова освіта, окрім прикладної кінезіології. Кінезіологію як лікувальну фізкультуру я пропоную використовувати разом з масажем, остеопатією, мануальною терапією як вправи для покращення і закріплення вашого стану у разі остеохондрозу, артрозу, захворювання суглобів та хребта. Саме тоді кінезіологія буде максимально ефективна. А прикладну кінезіологію я пропоную хоч раз використати як альтернативний метод діагностики та лікування, тому що іноді вона може дати несподівані і досить ефективні результати. Їдемо далі.
Наступна методика, яку я хотів би розібрати з вами, це краніосакральна терапія, психосоматика та тілесно-орієнтована терапія. Краніосакральна терапія як напрямок сформувалася із остеопатії і була заснована доктором Сазерлендом початку також ХХ століття. Але вона дуже швидко відокремилася в окремий напрямок і сформувала свої школи. Особливістю краніосакральної терапії є діагностування, лікування та відновлення ритмів людини. І кожен орган має свій особливий ритм, в якому записано його здоров'я, інформацію про його роботу і що потрібно зробити для того, щоб відновити правильну роботу цього органу. І подібно до того, як ми можемо відчути вібрацію корпуса в автомобілі з включеним двигуном, і так само спеціаліст краніосакральної терапії може діагностувати ці маленькі вібрації роботи наших внутрішніх органів, нашої нервової системи і тіла в цілому. Також в Україні існує декілька напрямків краніосакральної терапії. Ви можете зустрітися з терміном біодинаміка, біодинамічна терапія. Це відокремлення краніосакральної терапії цього напрямку, який вивчає взаємодію людини з зовнішніми об'єктами, з землею, з природою, з космосом, на рівні цих ритмів, на рівні вібрацій. І саме біодинаміка дуже часто буває еволюційною ступінню розвитку остеопата або краніосакрального терапевта, і також іноді стає перепоною якби для занадто космічних спеціалістів. Найкращим показанням до краніосакральної терапії я вважаю відчуття, нібито щось вас турбує, але вам складно це розказати, складно це описати. І тоді саме краніосакральний терапевт може допомогти налаштувати і знайти причини цього дисбалансу. Психосоматика та тілесно-орієнтована терапія. Вони являються більш психологічними напрямками роботи з тілом. Основною ідеєю психосоматики є те, що наше тіло записує все, що ми зустрічаємо за своє життя. І особливо та інформація, яка складно сприймається нашою свідомістю, нашим мозком, вона записується і зберігається у вигляді спазмів та порушень в роботі тіла в всьому організмі. Тому основною задачею спеціаліста, який працює психосоматикою, є знайти ці зони інформаційні, розшифрувати їх і звільнити цю інформацію, яка викликає напругу в тілі, і зробити це екологічно та ефективно для пацієнта. Тілесно-орієнтована терапія – це також напрямок психології та роботи з тілом, який виник внаслідок робот Лоуена, Олександра Фельденкрайза, це середина ХХ століття, які казали, що всередині нашого організму є життєва сила, або вони назвали це аргон, або вони називали це сексуальність, яка саме і являється і причиною здоров'я, і нездоров'я. І от задача тілесно-орієнтованої терапії – це звільнити рух життєвої сили і прибрати блокування на її шляху.
Дуже часто це певні вправи, які допомагають звільнити цю внутрішню напругу в тілі. Також іноді ви можете зустріти термін міофасціальний масаж, міофасціальна терапія, міофасціальний тренінг, міофасціальний реліз. Що це таке? Взагалі, міофасції – це оболонки наших м'язів, наших внутрішніх органів, які поєднані в цілісну систему, об'єднуючи все тіло. І тому вправи, які вивільняють рух міофасцій, це міофасціальний тренінг. Масаж спрямований на те, щоб вивільнити і розпрямити наші міофасції та знайти участки їх напруження, це міофасціальний масаж. І напрямок остеопатії, який саме концентрується на міофасціальній роботі, та також розкриття цих міофасціальних футлярів, як вони називають, це міофасціальний реліз. І ще є рольфінг чи соматична інтеграція. І в цих методиках використовуються більш жорсткі, майже прямі мануальні методики для вивільнення напруження в фасціях. А ще певний час була дуже популярна вісцеральна терапія, вісцеральний масаж, і це методика, яка базується на народних правках внутрішніх органів, які були об'єднані в окремий метод. І там приміняється прямий вплив на внутрішні органи для того, щоб відновити їх правильне положення. І друге – це рефлекторний вплив на зони на поверхні кожі, які пов'язані з певними внутрішніми органами. І вісцеральна терапія, як окрема методика, також має право на існування. Єдине, що я прошу вас знаходити адекватних кваліфікованих спеціалістів з класними відгуками і рекомендаціями. Давайте тепер розберемо питання, на що потрібно звернути увагу, обираючи собі тілесного терапевта. В першу чергу на ваш тілесний відгук. Коли ви просто спілкуєтесь з цією людиною, у вас повинно бути відчуття довіри і такого тілесного відчуття розкриття, що саме цей спеціаліст вам максимально допоможе. А з іншої сторони, в цього спеціаліста повинні бути гарні відгуки. Бажано, щоб хтось із ваших друзів і знайомих також до цього був в нього, і в нього вже був певний гарний досвід спілкування з ним. І також повинна бути зрозуміла для вас методика, зрозуміла освіта. І ось поєднання цієї логічної картини методики, спеціаліста, рекомендацій та ваших внутрішніх відчуттів, довіри, тепла і такого розкриття внутрішнього для мене це ознака того, що це саме ваш спеціаліст, який вам підходить. Також я вважаю за необхідним, щоб кожен спеціаліст, який працює з людьми, обговорював та розказував, що саме зараз з вами проходить, щоб інформувати вашу нервову систему і вашу свідомість, які саме зараз проходять процеси, з чим він працює. Якщо ваш масажист чи тілесний терапевт не дуже балакливі, будь ласка, спитайте їх, попросіть розказувати, що вони саме з вами роблять, на який результат і коли ми можемо очікувати.
Якщо казати о результатах тілесної терапії, то я виділяю три типи таких результатів. Перші – це короткострокові, це саме реакція під час процедури та перші часи після закінчення цієї процедури. І дуже важливо, щоб в цей час ви не мали загострень вашого стану і у вас не з'являлись нові скарги. Бо саме перша реакція, вона може бути для вас незрозуміла. Класно, якщо ви відразу отримаєте це покращення, але дуже важливо, щоб в цей час у вас не з'являлось нових якихось реакцій. Якщо вони з'являються, то, будь ласка, попередьте свого спеціаліста, і в цей час, скоріш за все, вам потрібна певна допоміжна увага, ще більше якоїсь уваги та розуміння, і потрібно розібратися в ситуації. Другий тип реакцій – це середньострокові, які проявляються від 2 днів до тижня. І в цей час у вас можуть бути відчуття якихось реакцій волн в тілі, того, що якийсь дискомфорт з'являється, проходить, і все це проходить самостійно. Це ознака того, що ваш організм правильно працює, і він налаштовується на баланс і шукає для себе новий параметр вашого здоров'я. І ще є етап довгострокових реакцій. І він починається з 2 тижнів і доходить до 2-3 місяців після зустрічі. І це саме етап формування повного тілесного відгуку, і коли організм перелаштовує свою фізіологію, і це, можна сказати, назавжди. Тому дуже важливо після зустрічі з спеціалістами, щоб ви відчували і бачили, які проходять зміни. Якщо ви їх не бачите, то, скоріш за все, вам потрібно ще займатися цією методикою. Наприклад, якщо на короткострокових етапах у вас були результати, на середньострокових там, до 2 тижнів ви відчували покращення, а потім не зрозуміло, то, скоріш за все, ви ще не допрацювали цією методикою. І дуже важливо проходити курс. У прикладі моєї практики це десь від 3-5 до 6-8 зустрічей для того, щоб на цьому довгостроковому етапі саме отримати покращення і стабілізування вашого стану. І також головна ознака того, що ви рухаєтесь в правильному напрямку і що ця методика вам підходить, це ваше специфічне, ваше персональне внутрішнє відчуття комфорту, покращення ваших симптомів. Воно може бути плавне і дуже поступово, але воно повинно бути в певному напрямку, постійне відчуття того, що щось покращується. І це означає, що ваш організм через тілесну роботу налаштовується на здоров'я і ви обов'язково досягнете якісно нового стану. Будь ласка, ділитесь вашими результатами, напишіть, з якими спеціалістами ви працювали і чи які методики ви б хотіли б обговорити. Дуже дякую, що додивилися до кінця відео. Бажаю всім міцного здоров'я і до зустрічі в нових випусках.